Друзі, вітаю! Дуже-дуже круті новини із Криму. До нас приїхали. Нічні вибухи на Кримському мосту призвели до того, що знесено один з прольотів між сто сорок п'ятою, не знаю, сто сорок четвертою, сто сорок шостою, напевно, а, власне, опорами. Сьогодні кримські окупанти вийшли з новиною про те, що міст було атаковано сьогодні вночі під цими морськими водними дронами, які несли на собі вибухівку. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, я зараз розкажу вам всю-всю-всю інформацію. Так от, з ночі на сімнадцяте липня на Кримському мосту зупинено рух. Про це говорить гауляйтер Аксьонов, ну, от, який заявив про надзвичайну подію. Ну, що ще може бути надзвичайніше, ніж деокупація Криму і перерізання каналів постачання, що насправді так прекрасно і круто. Ну і, власне, сто сорок п'ята опора з боку Краснодарського краю. Ну от, величезні затори утворилися. Російський телеграм-канал канал «База» говорить, що над однією з опор мосту піднімається густий дим. Очевидці, які там були, чули вибухи. Ну от, російські ЗМІ публікують про те, що внаслідок нічного інциденту начебто загинули люди, але зазвичай росіяни так дуже часто роблять, загинули вони чи не загинули, ну, типу, постять, щоб, типу, викликати почуття жалю. Ну, от, будь-які інші речі, ну, знову ж таки, буде реальна інформація, тоді це обговоримо. Поки що на даному етапі не маю, не бачу сенсу це говорити, бо дуже схоже на російський вброс. Ну, от, якщо буде реальна інформація, ми точно ще це проговоримо. Ну, власне, пошкоджено автомобільну частину, от, винесено цей проліт. Е, ГУР Міноборони України вперше прокоментував вибухи на Кримському мосту. Е, Юсов в коментарі Суспільному заявив, що ГУР не коментує причини подій на Кримському мосту. Можна лише процитувати керівника Буданова про те, що Кримський міст, конструкція зайва. Ну, з ним важко погодитись, точніше, важко не погодитись, дійсно, а штучне утворення, якого там не повинно бути, тому що воно заважає якраз таки українській армії, тому що росіяни через нього постійно постачають боєприпаси. Паралельно з цим Аксьонов заявив, що залізнодорожний рух теж перекрито, хочуть начебто сьогодні його відновити. Ну, поки що обіцянки Аксьонова, він там обіцяв і комунізм в Криму построїти, в нього теж поки що нічого не вийшло. Аналогічна історія з залізнодорожним рухом. Паралельно з цим губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв закликав жителів регіону утриматись від поїздок через Кримський міст. Ну, ще пак, вам ще по, по мосту їздити. Він каже, типу, їдьте через окуповані території, там небезпечно, росіяни вам безпеки не гарантують, але, типу, що робити?
Якщо дуже сильно треба до українського Криму, то їдьте уже через, їдьте уже через обхідну, тому що Кримський міст наразі працювати не буде. Ось такі класні новини нам дарують українські силовики, українські військові. Такі класні новини нам дарує Україна, деокуповуючи шмат за шматком українську територію, перерізаючи ось ці мости, шляхи, залізні дороги для того, щоб швидше війти в український Крим. Друзі, наразі це вся інформація. Я ще буду вас тримати в курсі. Наразі вас дуже попрошу, нагадаю, що ми збираємо з вами на Shark, дрон українського виробництва. Ми з вами зібрали вже за ці два дні більше ніж шістсот тисяч гривень. Ну от, ми ці гроші дозбируємо до двох мільйонів, купуємо дрон Shark подвійного призначення українського виробництва, який, крім дрона, ми ще купимо безліч батарей і для цього Shark, і для інших, щоб вони постійно могли літати без підзарядки, змінив батарею і погнав далі звільняти українську територію, нищити російського окупанта. Тому, друзі, в описі цього відео буде баночка і номер карточки, куди ви всі зможете скинути донати, за що вас дуже-дуже прошу і мега дякую за ці всі збори, які ви робили до цього. Ось ці два дні просто нереальна швидкість, дуже круто, ми з вами зібрали шістсот. Але треба добити. Нас з вами сто сорок тисяч по п'ятнадцять гривень з кожного і Shark закрито. Тому, друзі, що більше було кращих, класних новин щодо, власне, деокупації України, якщо можна, поділіться маленькою копієчкою. Українські Збройні Сили будуть за це дуже дякувати. А це, насправді, для сорок сьомої бригади. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, кілька побажань росіянам, як би ви їм порадили заїхати в Крим не через міст. Або взагалі, що їм робити, які плани робити на осінь через те, що українським Кримом їм точно не пахне. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Росіяни точно за це будуть стріляти у відповідь по мирних містах, школах, лікарнях. Ми це знаємо, ми до цього готові. В будь-якому випадку ми звільняємо нашу територію, українську землю і українських людей. Бережіть себе, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до відео. Та до зустрічі!